Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – основні поняття генетики та методи генетичних досліджень. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Організми здатні зберігати спадкові ознаки і передавати їх нащадкам, а також набувати нових ознак і їхніх станів у процесі індивідуального та історичного розвитку виду. Закономірності спадковості та мінливості організмів досліджує наука генетика. Це відносно молода біологічна наука. Елементарною одиницею спадковості є ген, ділянка молекули нуклеїнової кислоти, яка визначає спадкові ознаки організмів. Ген кодує первинну структуру молекули білка, рибонуклеїнової кислоти певного типу або ж взаємодіє з регуляторним білком. Прикладами спадкових ознак є колір очей або волосся, зріст, форма плодів. Відомо, що у різних людей колір очей чи волосся може бути різним, різною може бути і форма плодів рослин певного виду. Це свідчить про те, що певні гени можуть перебувати у різних станах. Такі різні стани одного гена називають алелями або алельними генами. Алельні гени займають однакове положення в хромосомах однієї пари, гомологічних хромосомах, і визначають різні стани певних ознак, наприклад, високий чи низький зріст, рудий або чорний колір волосся, блакитний або зелений колір очей. В особин певного виду алельні гени можуть бути у різних поєднаннях. Якщо організм диплоїдний, тобто кожна хромосома має парну, то він може мати або дві однакові алелі певного гена, або різні. У багатьох випадках проявляється стан ознаки, зумовлений лише однією з двох різних алелей, а інший наче зникає. Алель, яка завжди проявляється в присутності іншої у вигляді певного стану ознаки, називається домінантною, а та, що не проявляється, рецесивною. Явище пригнічення прояву однієї алелі іншою називають домінуванням. Наприклад, у помідорів алель, яка визначає червоне забарвлення плодів, домінує над алеллю жовтого. У людини алель, яка визначає карий колір очей, домінує над алеллю блакитного. Домінантні алелі позначають великими літерами латинського алфавіту, а відповідні їм рецесивні – малими.
Певний ген може бути представлений не лише двома алелями, а й більшою кількістю, десятками і навіть сотнями. При цьому слід пам'ятати, що в диплоїдних клітинах одночасно наявні дві алелі певного гена, а в гаплоїдних – лише одна. Сукупність генетичної інформації, закодованої в генах окремої клітини або цілого організму, називають генотипом. Унаслідок взаємодії генотипу з чинниками навколишнього середовища формується фенотип, тобто сукупність усіх ознак і властивостей організму. Отже, предметами генетичних досліджень є явища спадковості та мінливості організмів. Спадковість – це здатність живих організмів передавати свої ознаки і особливості індивідуального розвитку нащадкам. Завдяки цій властивості живих істот забезпечується генетичний зв'язок між різними поколіннями організмів. Натомість, мінливість – це здатність живих організмів набувати нових ознак і їхніх станів у процесі індивідуального розвитку. Спадковість і мінливість – це протилежні властивості живих організмів. Завдяки спадковості нащадки подібні до батьків, тобто зберігається стабільність біологічних видів. Мінливість забезпечує появу нових ознак та їхніх станів, завдяки чому утворюються нові види і відбувається історичний розвиток біосфери в цілому. Генетичні дослідження обіймають чимало різних питань: вивчення матеріальних носіїв спадкової інформації, генів, закономірностей її збереження і передачі нащадкам, з'ясування залежності прояву спадкової інформації у фенотипі від дії певних умов довкілля, причин змін спадкової інформації і механізмів їхнього виникнення, дослідження генетичних процесів, які відбуваються в популяціях організмів, і багато інших. Залежно від рівня організації живої матерії в генетиці застосовують і відповідні методи досліджень. Гібридологічний метод полягає у схрещуванні організмів, які відрізняються певними станами однієї або кількох спадкових ознак. Нащадків, одержаних від такого схрещування, називають гібридами, а сам процес, в основі якого лежить об'єднання різного генетичного матеріалу в одній особині, клітині, гібридизацією. За допомогою системи схрещувань дослідники можуть встановити характер успадкування певних станів ознак у ряду поколінь нащадків. Генеалогічний метод полягає у вивченні родоводів організмів. Він дає можливість простежити характер успадкування різних станів певних ознак у різних поколіннях. Цей метод широко застосовують у медичній генетиці, селекції тощо. За його допомогою визначають генотип особин і вираховують імовірність прояву того чи іншого стану ознаки у майбутніх нащадків.
Популяційно-статистичний метод дає можливість вивчати частоти зустрічальності різних алелей та їхніх поєднань у популяціях організмів, а також генетичну структуру популяцій. Цей метод також застосовують у медичній генетиці для вивчення поширення певних алелей, переважно тих, які визначають ті чи інші спадкові захворювання серед окремих груп населення. Для цього вибірково досліджують частину населення певної території і статистично обробляють одержані результати. Цитогенетичний метод ґрунтується на вивченні особливостей хромосомного набору, каріотипу організмів. Застосування цього методу дає змогу виявляти мутації, пов'язані зі змінами кількості хромосом і будови окремих із них. Каріотип досліджують у клітинах на стадії метафази, оскільки в цей період клітинного циклу структура хромосом виражена найчіткіше. Близнюковий метод полягає в дослідженні однояйцевих близнят, тобто організмів, які сформувалися з однієї зиготи. Однояйцеві близнята завжди однієї статі і мають однаковий генотип. Досліджуючи такі організми, можна вивчити роль чинників довкілля у формуванні фенотипу. Різний характер їхнього впливу визначає і розбіжності в прояві тих чи інших станів певних ознак. Особливу групу становлять методи генетичної інженерії, за допомогою яких учені змінюють генотипи організмів, видаляють або перебудовують певні гени, вводять гени в геном іншої клітини або організму тощо. Геном – це сукупність генів гаплоїдного набору хромосом організмів певного виду. Крім того, дослідники можуть поєднувати в генотипі однієї особини гени різних видів. Результати генетичних досліджень слугують теоретичним підґрунтям для вирішення різних практичних задач. Так, сучасна селекція, наука про створення нових порід і сортів організмів та поліпшення якостей створених раніше, враховує дані генетичних наслідків різних систем схрещування організмів, вплив штучного добору на спадкові ознаки, роль чинників довкілля у формуванні ознак тощо. Основні напрями досліджень медичної генетики – це профілактика і лікування спадкових захворювань, дослідження факторів, які спричиняють зміни у генотипі людини. Дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, покращило ваші знання з даної тематики та ви бажаєте підтримати україномовний контент на Ютубі, то ставте вподобайку і підписуйтеся на даний канал. До зустрічі!